Вітаю вас, шановні друзі, ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком, і ми вже на воді. Сьогодні з Максюткою будемо перевіряти окунця в тих місцях, де нещодавно стояла крига. З криги тут половити я встиг, Максютка не встиг, тому що захворів трошки.
Трошки захворів, да.
Трошки захворів і все. І от бачиш, хто хворіє, той на кригу не виходить. От, а зараз вже декілька днів, може навіть і тиждень, вже криги тут нема. Так що треба перевіряти на наявність окунця, адже з криги на безмотилку окунець клював. Давайте будемо йти, і зараз я вам, як завжди, покажу, на що буду ловити. Вон зі мною сьогодні Фінеза ю ікс новесенька двадцять третього року до п'ятнадцяти грамів. Daiwa Exist двадцять другого року. От поставив я вольфрамчик волівський три з половиною грами на початку і танту півтора дюймову. Зараз це буде стартовий, е, стартовий монтаж. І зараз будемо робити перші закиди. Водички дуже багато сьогодні. Прям, як Макс любить казати, овер дофіга. Он лебеді поприлітали. Лебеді кохання. А нам треба окуні. Так що зараз будемо на них полювати. До речі, друзі, не сказав я вам про шнурок, на який буду ловити. Це Duel Hardcore The One нуль три. Дуже крутий, мені він надзвичайно подобається. Далеко летить і гарно тримає. О-, окунець має зацінити. Або лебеді, одне з двох. Да, водички дуже багато. Прям згадується весна. Навесні тут стільки води. І водичка, зверни увагу, ще йде. Вода підіймається, її так багато, і вона ще підіймається. Ну, може, це позитивно вплине на сьогоднішній кльов. Зараз треба знайти місце, з якого буду зручно ловити, тому що тут все бляха-муха так конкретно затоплено. Затоплено, підтоплено.
О, а ось і перша, перша клювачка. Так прикольно. Дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб. Пауза. І він дожував. Зовсім невеличкий, але, але перший вже на сьогодні є. Дивіться, який зимовий окунець. Майже деснянський. Суперспорт. Суперспорт варіант. Да, на, на безмотилку такі в нас клювали тут з Миколою, коли останній раз тут були. От такі окунці в нас клювали. Але тут є більшенькі. Тут є вони точно. Тут є вони точно. Зараз подивимось, де вони саме в нас тут є. Судячи з першої покльовки, окунець досить активний. Тому що, як правило, такий розмір він, ну, не дуже і полюбляє тут клювати. Тут клюють загалом більшенькі. А такі, якщо клюють, це хороший знак, принаймні я так собі вважаю. О, повис, повис так красивенько. Це вже більшенький. Це вже більшенький. Так прикольно повис, я вам скажу. Тик-тик-тик, тик-тик-тик, хопа, на паузі. І добрав. Це я вже поставив більшу вагу, поставив п'ятірку і віпо двохдюймовий. Води багато і, в принципі, можна непогано провести з паузою. Може і щучка влетить. Дивіться, вже коцаний цей окунчик. Вже він знає по собі, що щучка тут є. Ну, пливи, друже, пливи. А ми продовжуємо, наче так, дивіться, бадьоренько. Бадьоренько. П'ятіркою можна і пошмаляти подалі.
І, звісно, що на течії, на умовній, яка тут щойно була, зараз вже я так зрозумів, що водичка не йде, потічок зупинився. А от, але по умовній течії велика вага, вона вирішує. По-перше, закид. По-друге, е- можемо пошкрябати по дні на значній глибині, знову ж таки, умовно значній. От, і враховуючи те, що зараз вода висока, по берегу сильно не полазиш, так що, так що з одного місця мусимо обкидувати, ну так, віялом, вище, нижче. П'ятірочка при будь-якому розкладі нам буде зараз зовсім не заважати. Що, рівень падає, да, сильно? Прям сильно? Ну, зараз я собі відмітку зроблю. Да, течія тільки що була праворуч, зараз вона пішла ліворуч, причому дуже-дуже швидко. Почала падати водичка. Ах ти, зараза, і зійшов, ну. Теж качав, качав і зійшов. Ну що ти будеш робити? Ах, так же ж красиво було, ну. А ще зараз ще раз зроблю, зроблю реплей. Лебеді, слава Богу, трошечки відійшли. А то, скажу я вам чесно, вони мені там не потрібні, заважають. Ділянка прикольна з ракушнячком. Вон вона. Ну що, давай покльовку. О. А, довбанув два рази. Не добрав.
Що, вже нема? Пройшов я ту діляночку, да? Да, по ходу п'єси пройшов. Ну, добре, зробимо інакше. Поставлю менше приманку, поставлю танту півторушку. Тому що покльовки є, а конструктиву нема. Віпо, як не крути, трошечки більшенька. А от танта якраз йому має сподобатись. Тому що клює, клює, клює. Ось вона півторушна. Перевіримо. Такий ракушнячок класний, дзвінкий. Виходиш на ракушнячок і воно тик-тик-тик, тик-тик-тик. От саме так, як і має бути. Тільки воно ж має сідати на гачок, а не просто тик-тик-тик. Ну і от ракушняк пішов. Ну, давай. О, довбить. Зараза така, ну. Знов довбав, довбав і не сів. Що ж там за розмір такий? Але довбить же ж класно. Ах, п'є мені кров. Той окунець. Що ж там за розмір такий? Невже такий, як я першого зловив? Нормальний би окунь, він би і, і забирав би нормально. У лебедів сонне царство. Прилягли пацани. А окунець щось не хоче більше клювати. Це потюкав, потюкав. Водичка стала, не рухається і все. І сплять вони якраз в тому місці, де, <laughs> де гарний рельєф. О, прокидаються. Зараз ще б, щоб окунь прокинувся, оце було б взагалі кайф. А він щось мовчить.
О, мовчить да не мовчить. І зійшов. Ну що ти будеш робити? Ну, отже ж який підступний він сьогодні. Повис ледь-ледь-ледь. Дуже обережна покльовочка, але, але вона була. Опа. А ну іди, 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 бляха-муха. От чому, чому камера вимкнена? Ось чому вона вимкнена? Ну. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Ух. Ух, нахапав. Нахапав трави. Да, змінив приманку. І одразу дивіться, який красень. Дивіться, який красень. Слухай, що з тобою? О, взяв надійно, класно, бляха-муха, а я тільки на камеру вимкнув. Слухай, а що з тобою? Щось ти якийсь цей. Що на, на тобі ракушняк? Дивіться, друзі, який. Максютка, це скільки в ньому плюс-мінус?
Грамів п'ятсот.
Да?
чотириста п'ятдесят точно є.
Да, красава, прям мамка така ікряна. Слухай, а що, а що таке? Інколи буває, друзі, що попадає в якусь больову точку і риба, ну, як не жива, це прям жах якийсь. Така подача під ногами, що піпець, і дістав його, і він якийсь тьмяний. Слухай, ти взагалі все норм з тобою? Ану. Да, все норм, поплив. Поплив, але... Але щось я навіть і задоволення не отримав. Що за фігня така? Цілий день сьогодні окунь п'є кров. І здоровий, і, і, і той не дасть кайфануть. Взяв от тут, от, от тут, прям під самим, під самим берегом. Тільки но поставив більшу приманку. Бачите, хоче він об'єм. Я поставив танту двохдюймову. І на неї він втулив. Аж гак вигнув. Да, друзі, за такою рибою можна і походити. До речі, скажіть, будь ласка, чи були у вас отакі нюанси, коли досить гарна риба і майже е, супротив не дає?
З окунем в мене такого не було. Ну, а якщо було, то, мабуть, що з дрібним. Великий, наче все, все з ним завжди норм. А тут ви бачили самі, що якась фігня. І вмантули вже ж класно. Да, окунь проханий, дуже проханий. Один з дірки і все. двадцять хвилин. двадцять хвилин впирались. І на те, і на се. Ніфіга. Зараз спробую поставити меншу вагу, ще меншу. Два з половиною грамчики зараз поставлю, зараз водичка падає. І віпо двохдюймовий. Часу зовсім зовсім обмаль залишилось, і хочу я половити по площах в проводочку. Не шарпанням по дну, а саме по площах. Окунець десь де має бути. Часу обмаль, і цей час хочу використати максимально раціонально, тому що шарпати можна і не зашарпати, і на одну проводку на а, пасивну гуму витрачається дуже багато часу. Останнім, останні закиди, останні там дві години на пасивку тільки одна риба. Але яка? Але яка? А на віпо сьогодні клювало непогано. Ну, я розумію, що е, водичка йшла, і під свіжу водичку воно завжди клює гарно. Вон лебеді прокинулись, зараз будуть щось собі шукати, попоїсти, чи, чи чим вони там ще займаються. А окунь клювати не хоче, не хоче. Я так думаю, що ми приїхали сюди трошечки пізніше, ніж треба було. У мене вже декілька риболовель так виходить, що тільки знаходжу якусь фішку, не вистачає часу її перевірити, але буде привід приїхати ще разок.
А фішка наступна, що нема що на маленькі приманки ловити. Велику ставиш і буде тобі риба будь-яка. Окунь останнім часом щось полюбляє об'єм. На маленькі приманки не хоче клювати. А якщо клює, то ну і окунь відповідного розміру. Дрібненький. Ну що, друзі, підійшла кінця наша риболовля, короткострокова сьогодні. На жаль, ми пізно приїхали на цю локацію, але вона, ну, можна сказати, нас здивувала. По-перше, є риба, але вона досить пасивна. От, а по-друге, є гарна риба, і вона якось дуже-дуже мляво клює, не дивлячись на, ну, на гарну покльовку, яка сталася. Ви бачили самі, що гарний окунь був лише один. На вечір знову дали воду, і рівень зараз дуже схожий на весняний. З чим це пов'язано, ну, ми тільки можемо здогадуватись, але факт є факт. Висока вода і риба, мабуть, також перелаштовується. Ну а як саме і під що вона перелаштовується, ми перевіримо вже в наступних наших з вами риболовлях. А на сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайк цьому відосу. Ну і, звісно, що тисяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. Максютка. До побачення, друзі.
Чау-чау.